Вийшла на город, ахуєла, куча, блядь, цього бур'яну, ніхуя не посходило. Ні морква, ні буряк, цибуля й та, блядь, ні листя салата, ні хуя. Картоплі півгорода ось, він у мене невеликий посаджено, не зійде ніхуя. Скажіть, пожалуйста, нахуя я на цьому городі ось о, полдня їбашу цей їбаний бур'ян? Нахуя? Хто це придумав? Які долбойоби? Що це за сендеп їбаний, блядь? двадцять перший век, та піди в магазин купи той картоплі. Купи, оброби її, от жука потрави, блядь. Поли, блядь, води в селі нема. Це просто, дівчата, мене просто, сука, як воно мене задовбало. А це мама моя приїхала з Чехії, сидить голод, бо люди посадили, а що скажуть люди, що ми не хазяїни. Да я хуй ложила на цих людей, блядь. Нахуй воно мені всралося, блядь, горбатиться. Ви на, на п'ятки мої, блядь, подивіться, блядь. Це я, блядь, тут нахуя воно мені? Та я лучше би це время з дитиною на майданчику, блядь, провела, чи тут ось цією сапкою, блядь. Я, блядь, не понимаю, ми що, блядь, бичами станем, якщо його не посадим, чи жрать не буде, що, блядь. Сука, в мене просто розрив душі, блядь.